На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні з колегами підготували такий випуск. Інвестиційний проект запропонувала для нашого міста будівельна компанія «Мельник». Але, як кажуть, щось пішло не так. У Матеївецькій об'єднаній територіальній громаді відбулася сесія, збиралися новообрані депутати. Осередки політичної партії «Самопоміч» Івано-Франківщини та сусідньої Буковини зустрічалися в Коломиї. На Коломийщині побільшало дитячих садочків. В Шепарівцях відкрили дошкільний навчальний заклад «Лісовичок». Благодійний фонд «Покуття» передав солодощі та канцтовари коломийським дітям. Цікавий інвестиційний проект запропонувала для нашого міста івано-франківська будівельна компанія «Мельник», яка цьогоріч отримала національну відзнаку «Регіональний забудівник року». Мельники пропонували побудувати на співочому полі в Коломиї сучасний стадіон зі штучним покриттям, біговими доріжками та накритими трибунами, облагородити міське озеро і встановити там дитячі майданчики. Натомість хотіли збудувати поруч сучасне багатоквартирне містечко з паркінгами, доглянутими дворами та охороною. Але, як кажуть, щось пішло не так. Чому, дізнавалась Тамара Приходько.
Ось так за проектом компанії «Мельник» мало виглядати співоче поле. Ціна інвестиції – двадцять п'ять мільйонів гривень. І це перший етап. У другому – будівництво нового басейну на місці закинутого старого. Поруч сучасні багатоповерхівки у вже впізнаваному стилі обласних забудівників.
В планах будівельної компанії «Мельник» щодо стадіону, це було, це футбольний стадіон з штучним покриттям, сертифікований ФІФА, аналогів якого немає в Західній Україні. Також це криті трибуни на дві тисячі осіб, це бігові доріжки з гумовим покриттям, а також благоустрій міського озера з дитячим майданчиком. Натомість компанія «Мельник» планувала звести житловий комплекс порядка на двадцять під'їздів для містян Коломиї.
Угоду з міською радою підписали в липні цього року. Згідно із документом, нам спортивне містечко, компанії землю під забудову.
За умовами договору ми мали розпочати будівництво не пізніше, ніж рік після укладання договору. На даний час вже пройшло півроку. Міська рада Коломиї мала підписати з будівельною компанією договір оренди землі і змінити цільове призначення земельної ділянки під будівництво та обслуговування житлових будівель.
На сьогодні цього не зроблено. Відповідно, будівельна компанія не має жодних законних підстав для того, щоб розпочинати будівництво.
Отож, наразі співоче поле виглядає так, як завжди. Занедбаний потрібний хіба що мандрівним цирковим групам чи лунапаркам. Нездоланна бюрократія, яку недооцінив навіть міський голова Ігор Слюзар, знизила можливість реалізації угоди з компанією «Мельник» майже до позначки нуль. Внести необхідні зміни в генеральний план міста і досі не вдалося, каже він.
Ну, на сьогоднішній день ми не можемо виконати свої зобов'язання. Тобто компанія «Мельник» підписала угоду, згідно угоди ми мали би гектар триста передати їй на будівництво житлового масиву землю. А так як нам необхідно в зонування міста Коломиї і в генеральний план вносити зміни, на жаль, ми ніяк не могли врахувати, що це такий в часі затягнутий процес. Ми і сьогодні не маємо ще виділеної земельної ділянки в генеральному плані міста. Ми в процесі, і цей процес закінчиться щонайменше за два місяці. Держгеокадастр таки встановив правила гри на поводження з генеральними планами разом з Держбудом України. На жаль, ми це не врахували, підписавши ж угоду. В принципі, у нас претензій до компанії «Мельник» і не може бути, бо не виконали умови ми. Якщо він не в змозі чекати і має якісь цікавіші пропозиції, ми за згодою сторін розриваємо угоду і оголошуємо новий конкурс, бо нам дуже доречно було би відбудувати стадіон. Зрозуміло, що нас мало цікавить велика забудова, хоча сьогодні необхідність в житлі буде дуже стрімко зростати, бо входження десятої гірсько-штурмової і Леонів вимагає додаткових житлових площ для проживання військовослужбовців і працівників Леонів.
Зауважимо, що будівельники, які планували реалізувати цей проект, є обласними лідерами в галузі містобудування. Вже зараз вони будують тринадцять об'єктів, а це тисяча сімсот квартир, ще сімсот вже здано в експлуатацію. І це лише за п'ять років своєї діяльності. Кажуть, люди їм довіряють, адже бездоганна якість зведених житлових комплексів зробила добру рекламу компанії «Мельник». Незважаючи на невдачу, Іван та Оксана Мельники не полишають думки будувати в нашому місті. За їх словами, бюджетна квартира у них обійшлася б коломиянам всього у десять тисяч доларів.
Коломияни мають можливість поставити своє запитання у прямому ефірі міському голові Ігореві Слюзару. Підсумкова зустріч відбудеться на ен те ка в четвер, двадцять дев'ятого грудня, початок о двадцятій годині.
А далі інформація Коломийського об'єднаного управління Пенсійного фонду України. З метою забезпечення своєчасної виплати пенсій з урахуванням святкових та вихідних днів у січні дві тисячі сімнадцятого року двадцять першого грудня урядом прийнято рішення, яким встановлено, що частково пенсію за січень дві тисячі сімнадцятого року буде виплачено у грудні дві тисячі шістнадцятого року, а саме пенсіонерам, які отримують пенсію через банківські установи і мають дату виплати пенсій з четвертого по п'ятнадцяте січня дві тисячі сімнадцятого року включно. Пенсія на їх банківський рахунок буде зарахована у період з двадцять сьомого по двадцять дев'яте грудня. Пенсіонерам, які отримують пенсію через поштові відділення і мають дату виплати пенсії з четвертого по десяте січня дві тисячі сімнадцятого року включно, пенсія буде виплачуватися починаючи з двадцять сьомого грудня. Пенсіонерам, які з різних причин не зможуть отримати пенсію за січень дві тисячі сімнадцятого року на поштових відділеннях в останні дні грудня, зможуть отримати її починаючи з п'ятого січня. Для пенсіонерів, які отримують пенсію через банківські установи і мають дату виплати пенсії з шістнадцятого по двадцять п'яте січня, або через поштові відділення і мають дату виплати пенсії з одинадцятого по двадцять п'яте січня, пенсія буде виплачуватися в звичайному режимі в установлені дати виплати. У Матеївецькій об'єднаній територіальній громаді відбулася сесія. Збиралися новообрані депутати. Це перше урочисте засідання після виборів. Про що йшлося більш детально Марина Максимів.
Новообраний голова О Т Г та двадцять п'ять замість двадцяти шести депутатів. У Матеївцях відбулася перша сесія восьмого демократичного скликання. Аби доукомплектувати депутатський склад, у Матеївецькій О Т Г влаштують додаткові вибори. Адже на одному з округів два кандидати набрали однакову кількість голосів. Першу урочисту сесію у Матеївцях, як і годиться, розпочинають з гімну та молитви.
Миром, здоров'ям на многі і щасливі літа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Бачу, що є вода в Матіївцях.
Народжується нова територіальна одиниця під назвою Об'єднана територіальна громада Матіївецька. Я бажаю вам єдності, маєте доброго і досвідченого керівника, доброго господарника, доброго депутата з обласної ради з великим досвідом. Я думаю, все у вас вийде.
Сьогодні ви тільки починаєте свою працю. Попереду нелегка робота. Я хочу вам побажати тільки одного – це є наснаги, терпіння, розуміння з боку ваших виборців.
Булаву як символ влади сільський голова Матеївців до об'єднання урочисто вручає новому керівникові О Т Г Петрові Книшуку.
Прийміть цей символ влади, перехідний від нас, від голів, і Божого благословення.
На порядку денному чотирнадцять питань. Першочергово новообрані депутати голосують за присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування голові Матеївецької О Т Г.
Я хочу перш за все подякувати нашим виборцям за те, що вони віддали свій голос за мою особистість. За те я їм щиро, щиро дякую. Я хочу прийняти присягу, буду вірно служити громаді та народові України, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Секретарем Матеївецької сільської ради депутати обрали вчителя української мови Світлану Селезінку. Заступником голови місцевої О Т Г став колишній секретар виконкому Пилипівської сільської ради Василь Маруняк. На першій сесії затвердили і керівника апарату Любов Томенчук. До цього вона була секретарем Матеївецької сільської ради попереднього скликання. Утворили новообрані депутати і п'ять постійних комісій.
Я щиро дякую вам.
Допоки не відбудуться вибори старости, його обов'язки у Тростянці, Пилипах та Кропивищі виконуватиме Василь Козюк, сільський голова Пилипів до об'єднання. Богдан Бойчук, тимчасовий староста у селах Залуччя, Дебеславці, Липники та Ганів. Донедавна він виконував повноваження сільського голови Дебеславців. Замулинці, Семаківці і Кринички до виборів залишилися без старости, тому що сільський голова Семаківців відмовився від цієї посади.
Хочу всім нам побажати, колеги, аби ми були єдиною командою. В першу чергу, коли ми працюємо на громаду, аби ми подумали, що ми зробили для свого села, що ми зробили для свого району, що ми зробили для свого рідного Прикарпаття і що ми зробили для рідної неньки України.
З Матеївців Марина Максимів, Ігор Кофлюк. Події Ен Те Ка.
Осередки політичної партії «Самопоміч» Івано-Франківщини та сусідньої Буковини зустрічалися в Коломиї. Говорили про виконану роботу та планували завдання на сімнадцятий рік.
Форум сусідства – так організатори назвали зустріч у Коломиї. До писанкового міста приїхали представники осередків політичної партії «Самопоміч» з Івано-Франківської області та сусідніх Чернівців. Основна мета зустрічі – підбиття підсумків роботи за дві тисячі шістнадцятий рік, розповідає лідер Коломийського осередку політичної партії «Самопоміч». Сергій Коцюр каже, що їхня партія молода і багато в чому у своїй роботі стикалася вперше, зокрема у місцевих органах влади. Тому проаналізувати було що.
Рік був, скажімо так, з однієї сторони дуже насичений, складний. Ми стикнулися з тим, що в нас з'явилися нові можливості, і ті люди, які прийшли в міські ради, Їх не завжди розуміють. Головна мета сьогоднішнього нашого з'їзду було розповісти один одному, з чим ми стикаємося на місцях і які надбання вже маємо, для того, щоб можна було один одного підтримати і підказати, хто в чому сильніший і як впливати на покращення ситуації у своїх містах.
На зустрічі говорили про основні плани на дві тисячі сімнадцятий. Сергій Коцюр наголосив, що у наступному році, окрім економічного розвитку, важливим питанням є підтримка наших людей, тобто розвиток соціальної сфери.
Було прийнято рішення про що дві тисячі сімнадцятий рік це буде основний такий напрямок роботи в соціальній політиці в наших містах. Підтримка саме більш незахищених верств населення, пільговий проїзд, підтримка воїнів АТО, які повернулися. Було розглянуто декілька цікавих пропозицій. До нас сьогодні на форум приїжджав волонтер з своїм проектом, розповідав. Це було дуже цікаво, дуже повчально. Це є складова частина нашого буденного життя, і ми маємо можливість в місцевих радах впливати на покращення цієї ситуації.
З'їзд відвідав і гість з Києва, голова фракції «Самопоміч» Олег Березюк. Народному депутатові особливо приємно, що таку зустріч ініціював не він, а його запросили як учасника форуму сусідства. Каже, що це дійсно була плідна розмова, бо люди ділилися конкретними проблемними питаннями і реальними успіхами.
Ви знаєте, це була справді розмова людей, які мають спільну мету, але мають різний досвід її досягнення. Крім того, ми поділилися, що там робиться в Києві, яка там ситуація, які наші відповідальності є. Знаєте, це є етап доброго розвитку людей, які мають спільну ідею і йдуть до неї разом.
Коломию Олег Березюк бачить як досить успішне місто, а місцевий осередок «Самопомочі» називає одним з найпотужніших. Каже, тут є сильна політична конкуренція, але, що важливо, справжня та правильна, яка й призводить до успіху.
Тому місто успішне, тому і люди можуть тут бути успішними. Мені дуже приємно, що до одного з найпотужніших інвестиційних проєктів, який є взагалі на Західній Україні, побудова заводу в Коломиї Леоні, було напряму дотичне і е, е, осередок самопомочі, і керівництво міста в особі першого заступника голови, який є від самопомочі. Це є наша спільна праця, а, і це дуже важливо.
Галина Досин, Андрій Гаращук, Події Н Т К.
На Коломийщині побільшало дитячих садочків. В Шепарівцях відкрили дошкільний навчальний заклад «Лісовичок». До цього часу у селі не працював заклад для дошкільнят, тому місцеві дітлахи відвідували садочки у місті. Вже з першого лютого садочок розпочне свою роботу.
До сьогодні шепарівці не мали власного дитсадка. Це приміське село, і здебільшого діти відвідували дошкільні навчальні заклади у Коломиї. Тепер матусі віддаватимуть на виховання своїх чад до місцевих вихователів. Кажуть, так набагато зручніше.
Не всі мають змогу возити в Коломию. Мені, наприклад, не виходить возити в Коломию.
А тут дуже добре підходить.
Тішаться відкриттю нового закладу і його майбутні вихованці. П'ятирічна Маринка до цього часу відвідувала дитсадок у Коломиї. Тепер з сусідами-однолітками ходитимуть до дитсадку у рідному селі і займатимуться тут улюбленими справами.
Танцювати люблю і гратись, і малювати.
Будівництво садочка тривало п'ять років, однак ідея відкрити заклад для дошкільнят виникла ще давно, розповідає сільський голова Шепарівців Ірина Муцак. Люди вже давно назвали цей об'єкт місцевим довгобудом та спільними зусиллями районної, обласної, сільської рад та за кошти з державного бюджету будівництво завершили. Наразі освоїли понад два мільйони гривень, звітує сільський голова.
Початку року налаштувалися разом з районною державною адміністрацією, що ми здаємо об'єкт. І так постаралися. Звичайно, є багато ще недоробків, благоустрій території, плануємо таки побудувати очисні споруди.
Садочок не зводили з нуля, а реконструювали стару шкільну котельню. Тепер тут сучасний двоповерховий дошкільний навчальний заклад. Він готовий прийняти майже півсотні діток, тобто дві групи, розповідає завідувач дитсадка Уляна Захарчук. Тут створено комфортні умови як для діток, так і персоналу. Дві спальні, ігрові кімнати, пральня, гардеробна, санвузли та кімнати для працівників. З першого лютого дошкільний навчальний заклад «Лісовичок» розпочне свою роботу.
Ми думали, що буде середня і старша групка, але виходить так, що буде молодша і середня групка. Буде від трьох майже до чотирьох, від чотирьох до п'яти. Ті дітки, що вже старші, ми будемо вже з ними більш підготовити, руку їм розробляти, щоб вчились писати, щось малювати, обводити штрихи.
Назву для дитсадочка вигадували усім селом.
Так придумали, коло лісу.
На сьогодні у Коломийському районі працює двадцять чотири дошкільні навчальні заклади. Садочок у Шепарівцях двадцять п'ятий, розповідає начальник управління освіти Коломийської райдержадміністрації Ігор Мартинюк. Та вже найближчим часом ще кілька сіл розпочнуть роботу з місцевими дошкільнятами у Великому Ключеві та Винограді.
Зусиллями всіх ми добилися цього результату, і я тішуся, що в нас прибавляється, не зменшується.
У день урочистого відкриття приміщення садочку усіх діток та вихователів благословляє владика Коломийсько-Чернівецької єпархії У Ге Ка Це Василь Івасюк.
Зробити все для того, аби наші діточки, наша малеча, як ми кажемо, не розминулася в своєму житті з покликанням. Тобто знайшла свою дорогу.
Місцева влада щиро вітає село з таким чудовим презентом для найменших його мешканців. Дякують за спільну роботу, адже без бажання громади садочок не розпочав би свою роботу.
Це є результат спільної праці, спільної праці, перш за все, сільського голови теперішнього, її попередника, вас, громади, заслуга і районної ради, обласної ради, і державної адміністрації, яка була розпорядником коштів, виконавцем цих робіт.
Минулого року Коломийська міська рада прийняла рішення, згідно якого заборонила нашим дітям з району ходити в садочки міста Коломиї. І ми їм за це щиро дякуємо. Бо це підштовхнуло нас до того, що треба не дрімати, а треба розбудовувати свою мережу, будувати і відкривати садочки.
Натомість місцеві дякують владі та усім, хто долучився до будівництва. Роблять це, як і годиться, словами, а ще дивують піснями.
Ой, ви радійте, радійте за нас, бо вже садочок буде у нас. Дітки щасливі і батьки раді, за що спасибі щире райраді. Дякує панові Глушкову теж, бо нашій радості немає меж. Ірині Муцак і Печенюку, а ще Мартинюку і Павлюку.
У день відкриття шепарівська малеча отримала чимало подарунків від чиновників та гостей дійства. Багато сюрпризів для дітлахів підготував і Міжнародний благодійний фонд «Покуття». З Шепарівців Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.
Міжнародний благодійний фонд «Покуття», меценатом якого є народний депутат Андрій Іванчук, передали солодощі та канцтовари коломийським дітям, переселенцям та нужденним з нагоди новорічно-різдвяних свят.
Благодійна організація «Міжнародний благодійний фонд «Покуття», меценатом якого є народний депутат Андрій Іванчук, організувала подарунки до Миколая та передноворічних свят. Зокрема, одинадцять наборів для дітей загиблих воїнів АТО, ще двадцять подарунків для дітей поранених вояків, а дев'яносто шість для маленьких коломиян, які проживають у сім'ях зі складними життєвими обставинами.
Хотілося б, по-перше, подякувати фонду за таку акцію, за наших діток, що не забувають. І дуже потрібна ця справа, тому що дійсно для сімей загиблих, для поранених бійців АТО, батьки, які ще захищають нашу країну, наші терени. Я думаю, що це дуже потрібно. І хотілося б, щоб побільше було таких людей.
Кожна дитина отримала солодощі та набір канцтоварів, зокрема зошити, олівці, фарби, блокноти та ручки.
Напередодні прекрасних різдвяно-новорічних свят, коли світ і люди в дуже святковому піднесеному настрої, хочеться подарувати часточку радості і для дітей, які десь обділені долею, життям. І е, хотілося, щоб ці діти хоча б на пару хвилин відірвалися від своїх десь думок, а щоб вірили, що вони не самі залишилися на цьому світі, що є люди, які готові їм допомогти.
Таку акцію благодійний фонд «Покуття» провів і у Коломийському районі.
Всі ми з нетерпінням чекаємо різдвяних свят, а перед ними святкової вечері, коли кожна сім'я збирається разом за спільним столом. Свята вечеря багата українськими традиціями та звичаями. Кожна господиня має певні страви, які вона вже обов'язково готує кожного року. Які ще страви та як їх готувати, це розкажуть та покажуть гості програми «Про все крім політики» після новин на телеканалі ен те ка. першого січня біля пам'ятника Степанові Бандері в Коломиї відбудеться мітинг пам'яті «Степан Бандера житиме у віках» до відзначення сто восьмої річниці від дня народження провідника ОУН. Запрошуються коломияни та гості міста взяти участь у цьому заході. Початок о п'ятнадцятій годині першого січня. А далі до новин спорту. В Одесі відбувся чемпіонат України з боксу серед юніорів дві тисячі шістнадцять. Прикарпаття на змаганнях представляли одинадцять спортсменів, яким вдалося вибороти три нагороди.
Цього року до Одеси з'їхалось понад двісті п'ятдесят боксерів зі всієї України у віковій категорії юніори. Саме за результатами цьогорічної юніорської першості формуватиметься склад збірної України, яка вже у наступному році буде представляти нашу державу на провідних міжнародних стартах. Вдало виступили і коломиянини, які захищали честь Франківщини. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани піднявся Ярослав Михалушко з Коломиї, який виступав у ваговій категорії шістдесят шість кілограмів. Наш боксер провів п'ять поєдинків і, що примітно, всі завершував перемогою технічним нокаутом. Крім цього, Ярослава визнали найкращим боксером турніру.
Це було заплановано, це мені тренер так поставив. Сказав, ти маєш виграти всі бої нокдауном. Найбільш важкий був поєдинок з Одеським. Такий він сражався теж. Далі будемо готуватися вже, ну, дуже до інакшого чемпіонату України, який буде, ну, вже в інакшому році буде проходити, щоб відбиратися на чемпіонат Європи і, ну, вигравати. Хотів б подякувати Тарасу Тарасовичу, своєму тренеру, Павлу Петровичу, допомагали мені фінансово, також допомагали Івану Ярославовичу, Колеснику Володимиру за допомогу. І фінансово, і так, що десь в залі мені допомагали, підказували там.
Не приховує задоволення від виступу свого вихованця і тренер Тарас Степанюк.
З міста Коломия три учасники було. Ну, на жаль, тільки одна медаль, зато вона ярка медаль, вірніше яскрава, бо Ярослав Михайлушко дуже наполегливо тренувався і доказав, що він не тільки чемпіон України, а йому ще дали як кращого боксера України. Попав у склад збірної України і березень місяць виїжджає на міжнародний турнір в Тбілісі, Грузія. Хочеться, щоб він в подальшому рухався. В тому році він виграв Європу.
по юнакам. В цьому році він також себе проявляє далі лідером. Хочеться так, також на слідуючий рік буде молодіжна Україна, ну і чемпіонати Європи, світу. А саме основне – це дожити до дорослого боксу. Ну, так як зараз хлопці боксують, це от вісімнадцять і старші.
Підіймались на п'єдестал пошани ще два коломиянина – брати Микитюки Богдан та Максим, які виступали за Львівську область у ваговій категорії вісімдесят кілограмів плюс. Вони вибороли золото та срібло відповідно.
Наша землячка, мешканка Гвіздця, мотокросменка Поліна Сахарієва продовжує приємно тішити своїх шанувальників новими досягненнями. Нещодавно дівчина за версією Федерації мотоспорту вдруге стала чемпіонкою України з кантрі-кросу. двадцять четвертого грудня за версією Мотоциклетної асоціації України вона стала чемпіоном України у класі жінки. За Кубок України у класі жінки з традиційного мотокросу посіла також перше місце, а у фіналі стала володарем Кубку України. І ще один диплом з кантрі-кросу з цією ж версією посіла друге місце. Також Поліні присвоїли звання кандидат в майстри спорту. Це було останнє повідомлення нашого випуску. Значно більше інформації шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слідкуйте за подіями разом з нами на каналі ен те ка. Хай щастить!